З усіх сторін чути: чистка, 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 чистка. Що ж взагалі люди вкладають в словосочетання "магічна чистка"? Начебто маги тільки займаються чисткою. Але коли мені десятки тисяч людей пишуть у приват: "А ви чистите, а ви чистите?" І для мене інколи це звучить настільки дивно, начебто кожна людина знає, що таке чистка. Або, я не знаю, напишіть мені, що для вас взагалі чистка. От що це таке чистка? Чистка — це нічого не потрібно робити, сходити до мага, і він почистив, і все в вашому житті налагодилось. Мені здається, що так само, як і з терміном відьомства і терміном магії, справжньої магії, тут щось невірно. І люди ходять: "Ой, а ми ходили на чистку, а мені потім погано. Ой, а нас чистили, чистили, нічого не спрацювало". І дуже-дуже багато таких сповіщень, особливо коли у Тіктоці на мене дивляться і чомусь вирішують, що лише я можу почистити. Ну, давайте з вами роздивимось, що ж насправді чистка, а ви мені напишете, що люди, я трохи втратила зв'язок з реальністю. Те, що я здогадуюсь, так це про те, що, напевно, чистка воском або там, можливо, свічками. Я не знаю, це тільки ви можете зрозуміти, що ви пишете, і це, напевно, таке поняття, яке пішло від сільської такої магії. Але давайте роздивимось, що ж насправді таке магічна чистка. Це взагалі-то процес видалення з людини простору чи предмету накопиченої негативної енергії, чужих програм, енергетичних прив'язок, різних сутностей. І у звичайному житті ми постійно чіпляємо емоції, думки, чужі емоції, чужі погляди і навіть якісь чужі злі слова, які називаються у нас прокляттями. І це накопичується в нашому енергетичному полі такими різними плямами, шарами і блокує енергію. І чистка — це взагалі не лише зняття цього негативу, а відновлення балансу, балансу після якоїсь там ситуації, взагалі там життя, коли людина не звертала увагу на свій енергетичний статус, через якісь ритуали, де після цього ритуалу йде ще і наповнення.